Інді перемогли, а 3A ігри програли. Все ж душу за гроші не купиш. Розумієте? Ні? Ну тоді давайте розповім. Аве, з вами Лера, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому інді перемогли в цій гонці. Розробку ігор 80-х, коли вас, мої любі зумерки, не було, та й мене, займалось буквально 2-3 людини, а більше й не треба було, бо твоя сама найгеніальніша гра не займе більше декількох кілобайт пам'яті, ні крутезної графіки, ні купи механік. І, можливо, нам потрібно повернутись до такого методу розробки. <laughs> Жартую. Ми живемо в реальності, коли над однією грою працюють декілька сотень людей. І уявіть, наскільки складно усім цим людям зберігати ентузіазм та любов до того, що вони роблять. 40 вмотивованих людей – так, в це я вірю, але сотня – ну навряд чи. На жаль, ігри втрачають свою унікальність, лише шукають спосіб, як зробити гру дешевше, а заробити більше.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
А найголовніше те, що вони втрачають головну ідею, яка зародилася ще у 80-х – ігри створюють для розваги.
This space needs to be fun before it's pretty.
Ви не подумайте, я не хейтер усього нового. Хороші ігри виходять і зараз, проте з кожним роком це стає більше виключенням із правил. І звісно, <laughs> ви можете сказати, що я несу якусь хрінь, але давайте розглянемо це питання детальніше. Bungie – це студенти-ентузіасти, яким просто подобалось робити ігри, але пізніше вони стали саме тією причиною, заради якої люди купляли Xbox. Вони створили Halo 1, а потім і другу частину, яка стала краще та успішніше. І коли всі вже думали, що розробити більш успішну комерційну гру неможливо, виходить Halo 3. Ця частина мала стати останньою перед тим, як Bungie покинуть Microsoft, але хіба жадібна корпорація відпустить золоту корову, яку доїть? Тому було домовлено про четверту частину серії. Остання для Bungie, але не остання для франшизи. І ви знаєте, історія була б цікавіша, якби вона обісралась.
А це прям ригать хочеться.
Але ні, вона прекрасно продавалась та мала хороші відгуки. Проте олди перші щось помітили не те. Вони відчули, що немає того запалу та тієї душі, яку вкладали в розробку гри. Гра перейшла до студії 343 Industries, <laughs> і тут починається срака. Назва Halo, персонажі Halo, але вже щось не то. Нам наче показали майданчик для тренувань розробників, які взагалі не вкурюють, що це за франшиза. П'ята частина стала кращою, але прибрали кооператив, саме за що і цінували цю гру. Не обіцяли додати в Halo Infinite, але звісно ж.
Я тобі напиздів.
Але Бог з ним, з тим коопчиком, може хоч гра вийшла нормальною.
Проте ні, проєкт мав купу багів, жахливу систему прогресу, а також малу кількість контенту. Фанати розчарувались. Бо Bungie, вони жили та працювали заради своєї ідеї. І на початку це було і в 343 Industries, але потім вони збагнули, навіщо робити краще, коли існує купа прикладів ігор лайф-сервісів, які заробляють більше, роблять менше. Така ж доля спіткала і Far Cry, першу частину якого розробляли Crytek. Гра була неймовірно крута в усіх аспектах, її ще мій ПК колись потягнути не міг. За подальші частини серії взялась славнозвісна Ubisoft, щоправда, в свої найкращі часи, тому друга та третя частини були доволі успішними. Щоправда, елементи грінда та вишечки вже були присутні, нас підготовлювали. А далі то взагалі вони встали на конвейерні рейси Open World і лінуються навіть нормальний сюжет занести. Ви можете сказати, ну це ж Ubisoft та Microsoft. Лєра, ти що, чогось іншого очікувала? Ну, по-перше, так. А по-друге, ось вам приклад шедевральної мафії, яку розробляли 2K Czech. Але що перша, що друга частина – це must-have будь-якого списку пройдених ігор справжнього геймера. І після тотального успіху та любові до другої частини виходить ось це. Гру зробили по усім канонам майбутнього та кроку 2018-го, але люди ще тоді таке не хавали. Бо в 2016 році, коли і вийшла третя мафія, релізнувся четвертий Uncharted, Titanfall, перша Дівішка, Inside, Firewatch, масштабний DLC до Dying Light 1. Та до біса ту мафію, на що вона треба? Але ж розробники погнались за грошима на доброму імені серії. І ви знаєте, я знайшла ту саму причину, чому якість лише падала. Бо цілі змінились, якість стала другорядною, а гроші вийшли на перше місце. І я не така свята, я розумію, всі хочуть заробляти, але чомусь з початку свого існування ігри мали лише одну мету – це розважати гравця. Бо задоволений гравець дорівнював повним кишеням розробників. В ідеалі до формули якість плюс розваги ще додати гарну рекламу та не зажати грошенят на тестерів, аби не було ось такого. Проте навіщо це все, коли є live-service ігри? Але на противагу цьому в той самий час є інді-розробники, які не прив'язані до строків, реклами чи то керівництва. Лише вони та ком'юніті вирішують, якою буде їх майбутня гра. У інді пріоритет – це задоволення гравців, а малі бюджети навпаки змушують їх банкувати на унікальну або давно забуту графіку. Вони не бояться втілювати свої найсміливіші ідеї та експериментувати, бо завжди можуть випустити гру у дочасний доступ і зрозуміти, яка ідея має право на життя, а що варто взагалі забути назавжди. Поки великі студії продовжують життєвий цикл всяких батл-роялів, мобо-грінділок і карткових ігор, інді-студії за цей час випускають з десяток реально крутих та унікальних ігор. А скільки їх вийде за час розробки GTA 6, то ти взагалі страшно уявити. Тому я думаю, великим розробникам варто замислитись і повернутися до першої ідеї ігрової індустрії.